Жив був гарний український фермер Микола. Жив не тужив, обробляв свою землю, і тут, у 23-му році, не впав дощ, і він не зміг посіяти озиму пшеницю. Взагалі озимину. От. І він такий, ну, нічого страшного, посію більше соняшника або кукурузи, або там сої. Йшла зима з 23 на 24, він дивився, що соняшника сіють і так багато, насіння на всіх не хватить, бо всі будуть сіяти більше соняшника. От. А кукуруза ніфіга не вродила в 23-му році, ніхто не хоче сіяти кукурузу. От. І він такий, теж не буду сіяти кукурузу. Що ж робити? Що робити фермеру Миколі? І він вирішив, ну, посію більше сої, тому що насіння дешеве, технологія недорога, гліфосатом два рази бризнув, інокулянт, точніше бактерії тобі знайшли азот, і все, і буде тобі щастя. І фермер Микола буде щасливий, йому все буде добре. Ще й ціна на сою більше, ніж 500 баксів. Ще й зароблю нормально. Ну, так собі фермер Микола думав. Що сталося далі? Дивіться. <laughs> Що ж зараз буде з цінами на сою, тримати чи здавати, як зараз виглядає ситуація з соєю для гарних українських фермерів, дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Фермери приходять до нас з проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити. На виході ви отримуєте сервіси для того, щоб стати краще, заробити більше. Посилання і телефони, на які ви знайдете під цим відео, тож по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Отже, що ж буде з соєю? Давайте пройдемося, намалюю загалом картинку, да, цієї історії, і потім перейдемо до якихось висновків. Отже, картинка виглядає наступним чином. Ми мали назбирати в цьому році більше 6 мільйонів тонн метричних сої. В минулому році назбирали 5,5, тобто мав бути ріст приблизно десь там трошки менше мільйона, десь на 700-800 тисяч. Чого? Тому що посівні площі збільшились, да? Ну, бо озимини менше посіяли. Посівні площі збільшились, от, і всі ждали дуже гарну ціну. От, тому всі посіяли більше сої і всі ждали, що буде все з соєю нормально. Але дуже багато сої висівається ГМОшної. Да, тому, крім того, що вал мав бути більший, да, і ГМОшної мало бути більше. Це, в свою чергу, ось цей gap, да, тобто збільшення вала, да, але збільшення вала ГМОшної, воно збільшувало премію за не ГМОшну. І в сезоні вона там досягала 50-70 баксів вообще спокійно. Да, тобто не ГМОшна була дорожча, і її всі хотіли контрактувати. Потім, коли вийшли комбайни в поле, почались жнива, а якраз перед жнивами був звіт USDA, да, це там United States Agriculture Department, <coughs> це міністерство СГ в Штатах. Це одна з найавторитетніших установ в світі, на яку всі типу дивляться. Так от, вони через спеку і посуху вал в Україні не зменшили. Вони сказали, що буде так, як ми сказали в прошлому звіті. От. І всі такі: окей, значить буде гарний врожай. Але потім вийшли комбайни в поле, побачили, що соняшника ніхрена нема, соя теж постраждала, кукуруза дуже багато де погоріла, кукурузи теж нормального врожаю не буде. По кукурузі там взагалі якийсь лютий треш відбувається. У нас мало бути 30 мільйонів тонн, а зараз так виглядає, що аби 20 мільйонів тонн назбираємо, то добре, але не факт. Пишіть коменти, що цікаво про кукурузу, зроблю ще й таке саме про кукурузу відео. Отже, вернемося до сої. Ми мали накосити більше 6 мільйонів, да, і посів у нас був десь під 3 мільйона. Да? От, але реальний посів, ну, той, який задекларований, він трошки менше 3 мільйонів, ну там однообсібники досіяли. От, тому все одно буде там близько 3 мільйонів, навіть може трошки більше, фактично, да, а не та, що відзвітувались. Тому сої в нас буде, в принципі, десь до 6 мільйонів, да? Але за рахунок того, що пішов роздуватися хайп, що не буде врожаю, плюс соя в основному вся ГМОшна, це дуже сильно задрайвило премію за не ГМО кукурузу. І зараз там найнижча ціна десь 350-370 доларів. Ф'ючерси, до речі, уже от перед зйомкою відео заходив, дивився, ф'ючерси грудневі вже можна продати по 398. Тобто ціна має чуть-чуть поправитись там на 20-30 баксів, але це за звичайну сою. От, в смислі ГМОшну. От. За не ГМОшну зараз є дуже солідна премія, десь на рівні 70, а іноді навіть 100 баксів. Тобто, через те, що вал збільшився в більшості своїй ГМОшною, і Є зараз на часі психоз, що ми ж менше назбираємо сої, да? От, ну, типа, її взагалі буде менше, то всі переробники, кому треба не ГМОшна соя, різко почали її скупляти і розігнали премію за не ГМОшну сою десь порядка там 70-100 баксів, да, смотря там хто куди продає, в кого яка ціна на ГМОшну. От. Тому в цій ситуації, от хто вирощував не ГМОшну і хто вийде на нормальний врожай, то в них буде ціна десь там 470, 480 до 500 баксів на не ГМОшну сою буде. От, висновок, да? Нагадую ще раз, це моя суб'єктивна думка, це в жодному разі не рекомендація, там, щоб щось робити. Кожного разу це проговорюю. Просто ділюсь своєю думкою, те, що я бачу, те, що я знаю. От, тому виробництво має бути те саме, задовольнити попит ми маємо той самий. Фактори, які можуть повпливати, це недобір або перевиробництво в Америках, але, як показує практика, воно на нас не сильно впливає. А от те, що теоретично, да, є потужності для переробки, які будуть недозавантажені соняшником, що їх захочуть дозавантажити сою, це може створити додатковий попит. І якщо навіть буде додатковий попит там, на півмільйона, мільйон тонн в порівнянні з минулорічним, то це буде створювати попит, це буде розганяти дуже сильно ціну на сою. Да, це наше єдине віконечко, де ми можемо встрибнути і теоретично збільшити попит на сою. От, тобто причин падіння ціни я не бачу, перевиробництва великого нема, попит той самий, пропозиція буде та сама. Якщо раптом збільшиться попит, є потенціал росту ціни. От. Але чи збільшиться цей попит, ми, як обично, побачимо десь там, ну, не раніше січня-лютого. Чого? Бо до Нового року точно всім все буде хватати. Великого перекоса між попитом і пропозицією я не прогнозую, не бачу, звідки він міг би взятися. Тому що зараз поки що по сої все виглядає досить позитивно. От, що має бути, ну, гарний результат, гарний врожай. Тому, <clears throat> до речі, ще про ГМО сою, оця премія 50-100 доларів на тоні. Зараз ми її бачимо, вже більше року ми її спостерігаємо. Раніше не було такої великої премії, прям, ну, 100 баксів на тоні. Це важливо, тому що якщо ти збираєш 2, 2,5, 3 тони з гектара, то це там від 200 до 300 баксів додаткових на гектарі, це солідні бабки, да? Це вже там, ну, тільки заради цього можна і вирощувати сою за 300 баксів з гектара. Тому, <clears throat> якщо вам цікаво порівняти зараз в моменті, да, технологію ГМО і технологію класичної сої, то пишіть в коментах, там, дай порівняння ГМО і класичної, якщо назбирається там хоча б 30-50 коментів, запишемо про це відео. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, діліться цим відео з друзями. Велике вам дякую, хай прибуде з вами урожай і перемога.